У нас була доволі успішна в нашій армії Харківська операція. Ми звільнили, я зараз кажу про сили оборони, значну частину Херсонської області. Чому так важко вибивати ворога на Донбасі?
Якби я вчора прийшов, да, от у військо, то я би шукав відповідь на це питання в одній площині. Зараз, коли є певний досвід, я скажу, що бити ворога і переходити в наступ ніде не легко. Це всюди важко. І враховуючи те, що ворог в нас певною мірою розумний, певною мірою здатний все ж таки до пристосування, до зміни нашої тактики, стратегії. Це кожен раз як в перший раз. Не можна повторити одну і ту ж операцію двічі, тричі. Якщо це буде, то це буде якесь диво. Я хочу, щоб ви розуміли, там, де є вдалий, ну, наступ — це просто така от глобальна річ, і вона публічна річ. А ми стикаємося з такими мікронаступами. Там віджали передню лінію, вибили їх з такої-то посадки. Ну, от такі от точкові речі. Про це не розкажу по телеку, може колись там хтось, але це така не дуже публічна тема. Так от за кожним таким вдалим маневром, я би так сказав, дуже наполеглива робота, дуже-дуже наполеглива підготовка. Обов'язково якась є дія, яка вводить супротивника в оману. Десь щось ми там нахлобучуємо в один бік, там все, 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 гуркотим там технікою. Для чого? Для того, щоб з іншого боку, там за 10 кілометрів звідси, все ж таки зробити якийсь такий певний несподіваний стрибок. В них просто тупо всього більше. В них більше тої техніки, в них більше людей, яких не шкода, в них більше калібрів, в них більше набоїв, в них все більше. Тому ми маємо як козаки, ми маємо бути хитрішими за них, розумнішими за них. І ми маємо створити їм атмосферу таку, коли вони, от кожен їхній солдат має розуміти, що він обов'язково тут вмре.
Окрема тема – це цивільні, які залишаються в містах, де тривають активні бойові дії. Наскільки складно, наскільки важче, коли мирні залишаються в містах, де ми хочемо, наприклад, наступати?
Фу, це дуже складне питання. Чому складне? Тому що до них можна відноситись по-різному. Можна відноситись таким чином. Тих, хто залишився зараз там в Авдіївці чи в Бахмуті, ну, це вже зрадники, це вже ждуни, які чекають на руський мір. І це не безпідставно, бо є конкретні факти, коли ті, кого там підгодовували, вже під час активних бойових дій підгодовували, потім за руку приводили туди москалів і показували, там от в підвалі сидять, от туди йдіть, от там, от там воєнні є. От. На жаль, є й таке. З іншого боку, ну це все люди.
Тут в своїй башки не кожен раз розберешся, що там відбувається, а в чужій так це точно. І в цих людей реально там є підстави для таких процесів, що ого-го. Тобто це з одного боку от втратити все, що ти маєш. Хтось до цього може відноситись, от є люди здатні там глобально робити переоцінку цінностей і міняти своє життя. А є люди, які от розуміють, що воно фігове, розуміють, що вони вже його не вивозять, але нічого поміняти не можуть. Вони працюють на тій самій там роботі, живуть там з тою самою ненависною жінкою, там, ну і так далі. Тобто, ну, це дуже складне питання. І ці люди, у них є свої прив'язки, вони такі, от моя квартира, в мене більш нічого нема, а куди я поїду, а що я з собою візьму, коли я буду їхати, а на чому я поїду?
Ще про велику радянську армію, про росіян хотіла спитати. Вони якось воювали, використовували якусь тактику там в лютому-березні минулого року. Зараз, можливо, трохи інакше воюють, мають інший ресурс. Чи вони якось змінились, на вашу думку, в своїх діях?
Може, воно і різне з точки зору там належності підрозділів до тих чи інших структур. Я от дуже великої різниці і не бачу. Це все одна та сама орда. Одна й та сама орда. Центр прийняття рішень один той самий. Розподіл функцій, задач може міняється. Да? Там певні задачі виконували спочатку одні там орки, потім інші орки. Ці були там ПВК таке, це було ПВК таке. Я з гордістю за своїх побратимів можу сказати, що били ми їх всяких. І хвальоні їхні там штурмові ці групи супер-пупер спецназерів там від цих ПВК і до чорних мамб, і всяке доводилося, всяке це ординство намагалося там проти наших побратимів воювати, і всі вони там отримали по зубах достойно, наскільки це було можливо за тих умов, за тих ситуацій. Тому такої б великої різниці і з десантом з їхнім бодалися, і цей. От, в принципі, десь більше мотивовані, десь тактикою більше, десь краще вкомплектовані там якимись радіотехнічними засобами чи певними видами озброєння. Те, що вони озброєні і в них є все. От коли вони в Бахмуті штурмували, от, були трошки здивовані навіть деякі види зброї, про які ми там з 15-16 року вже й забули, як воно і виглядає. Ну, наприклад, той самий підствольник на калаш, з якого вилітають воги. От. Вже забули, як він і виглядає, той підствольник, де ви побачите зараз у військових, а в 15-му році кожен другий ходив з ним. От. А чому? А тому що нема тих вогів, ну який сенс його чіпляти. От. А у них то є, і воно летить в кожне вікно кожної будівлі, яка є нашою позицією. З точки зору Військової, ну, тактики, я б навіть сказав, стратегії, в них є суттєва перевага. І тут ми нічого не можемо вдіяти. Вони воюють не на своїй землі, вони воюють на нашій землі. Тому вони можуть підривати дамби, вони можуть там зайняти там ТЕЦ якусь, вони можуть підірвати її, вони можуть там знищити якусь там атомну електростанцію, замінувати, шантажувати. Бо це, ну, це чуже майно, це не їхнє майно. І воно їхнім ніколи не будуть, вони ще вже це розуміють. І з точки зору, в нас такої переваги нема, ми не можемо це робити. Якщо ті навіть мости, які підривалися, оцей навіть міст, який підірваний, це була просто ситуація, яка не дозволила ворогу перейти на ту сторону і окупувати наступний населений пункт. Це була вимушена міра, і я думаю, що вже там, ну, трошки далі ми їх ще відженемо, і ви побачите, що тут буде техніка, яка буде це все відбудовувати.
На початку повномасштабного вторгнення і зараз ми чуємо деякі прогнози, коли може завершитися війна. Звісно, що кожен військовослужбовець, він насправді бачить якусь свою маленьку ділянку фронту і складно робити якісь такі загальні висновки, але за вашими відчуттями, коли може війна завершитися? Що ви думаєте про ці прогнози, які ми чуємо?
Ну, по-перше, я в них не вірю. Як сказати, от, в мене в голові все просто. В мене в голові давним-давно склалося таке відношення. Це не спринтерський біг. Це я вийшов на довгий марафон. Я не знаю, чи добіжу я до фінішу. Це свідомий вибір, він для мене просто простий і зрозумілий. Я можу фізично і не дотягнути, я можу психологічно, можливо, десь щось там станеться таке, прям таке, що мене зламає. І стільки і будемо йти, скільки пройдемо, стільки і будемо йти.
Скільки будемо йти, стільки будемо, так?
Але знову ж, я ж не йду в темряву, я йду в світло. І зі мною побратими – це найкращі люди, з якими мені йти комфортно. Я їх розумію, вони мене розуміють, ми маємо ідею, ми маємо мету, ми знаємо, куди ми і за чим йдемо. Чого не йти в такій компанії? Та куди завгодно.